Так, всім доброго дня, мене звати Іван, ви у мене в гостях. Зараз саме час підготуватись до восени та й взагалі собі зробити заготовки. Звісно, от поспіли яблучки, дуже багато яблук. Запам'ятайте, тому що потім буде дуже багато запитань, як я доглядаю курей, навіщо я їм даю оцет, де його взяти. Я буду готувати яблучний оцет. Він готується дуже просто, але користі в нього дуже багато, він неймовірний. Тому обов'язково запишіть цей рецепт. На кіло яблук приблизно потрібно п'ятдесят грам цукру або меду і вода. Все, більше нічого від вас не потрібно. Просто ще потрібно трошки вашого часу, і то не дуже багато. Все робиться дуже швидко, дуже просто. І як я вам все покажу.
І так, як я готую домашній яблучний оцет? Поділюсь своїм рецептом, можливо, комусь знадобиться. Якщо ви тримаєте господарство, полюбляєте закатки, закрутки, заготовки на зиму, соуси, перці, все кругом потрібен домашній яблучний оцет, тому що це дуже корисно. З магазином це не порівняється. Готується дуже швидко. Потрібно взяти яблука, помити їх, почистити, вирізати серцевину і порізати. Я ріжу просто дольками, але можна, звісно, і натерти на терці, можна і блендером перебити. Складаю яблуки в банку, не доверху, щоб було трошки місця. Додаю туди цукор. Із розрахунку на один кілограм яблука п'ятдесят грамів цукру. І заливаю водою, бажано теплою, не гарячою, не холодною, такої кімнатної температури, трошки теплою, ну сорок-п'ятдесят, можливо, градусів. Добре перемішую, щоб цукор розтанув. Накриваю банки тканиною або марлею шість-вісім шарів, ставлю на бродіння на десять-чотирнадцять днів при температурі плюс двадцять, плюс двадцять шість. Обов'язково двічі на день перемішувати. Через десять-чотирнадцять днів, коли зупиниться процес бродіння, двічі процідити суміш через сіто, другий раз через марлю. Додати цукор, одна столова ложка на один літр рідини. Добре перемішати до повного розчинення цукру. Накрити банки тканиною, поставити в темне прохолодне, не холодне місце. Банку не чіпати до тих пір, поки оцет не стане світлим. Осад опуститься на дно, а на поверхні з'явиться оцтова матка. Це приблизно вісім-десять тижнів. Акуратно дістаньте оцтову маску з банки та перекладіть в іншу банку. Процедіть оцет, не зачіпаючи осад, розлійте по скляним банкам або пляшкам на зберігання і зберігати в темному місці. Оцтову матку, яку ви викладете в іншу банку, можна залити свіжим оцтом, можна тим, що залишився з осадом, і зберігати її в темному місці до наступного сезону. Її додають на другому етапі, що скорочує час приготування майже вдвічі. Домашній яблучний оцет – це дуже корисно, особливо якщо ви тримаєте курочок, своє господарство. Щоб в зимовий час збільшити яйценоскість у курей, потрібно давати одна столова ложка на літр води. Я даю два рази на тиждень. Це чудове підкислення води, це добре покращує несучість, стимулює несучість, це покращує імунітет, подавляє патогенну мікрофлору, це покращує засвоєння корисних речовин. Якщо у вас кури ліняють, це пришвидшує ліньку. Ну а для людей, звісно, домашній яблучний оцет корисний.